Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. сто сімдесят шість ударів завдали російські загарбники по прифронтових містах та селах нашої області. Гатили з артилерії та запустили майже сімдесят безпілотників. Водночас наші бійці протидіють загарбникам на лінії фронту.
На Запорізькому напрямку наші захисники відбили дві атаки противника західніше Вербового та Роботиного Запорізької області.
Гендиректор МАГАТЕ вчетверте з початку повномасштабної війни відвідав окуповану росіянами Запорізьку АЕС. Зокрема, перевірив дотримання п'яти принципів запобігання аварійним ситуаціям на станції. Наприкінці візиту гендиректор МАГАТЕ запевнив, поки в Україні триватиме війна, присутність місії на АЕС буде постійною.
Під час мого четвертого візиту на ЗАЕС я оцінив дотримання п'яти принципів МАГАТЕ щодо захисту станції та стан поточних систем живлення та охолодження, рівень кваліфікації персоналу тощо. Поки конфлікт не закінчиться без ядерної аварії з радіологічними наслідками, ми не зможемо сказати, що наша робота завершена. Але ми продовжимо. Сьогоднішній день був важливою частиною цих зусиль.
дев'яносто шість бойових частин і підрозділів захищають Запорізьку область. Їхні прапори встановили бійці шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади на стелі біля в'їзду до Оріхівського району. Наші воїни вже прозвали це місце справжнім пантеоном захисників Запоріжжя, осередком сили, козацького духу та патріотизму. Серед оборонців і молодший сержант Данило Борщаненко. На відео оперативного командування «Захід» момент його нагородження безпосередньо під час виконання бойового завдання. Лише за добу дев'ятнадцятого та двадцятого січня його гаубиця зупинила шість спроб противника взяти штурмом українські позиції біля села Копані, а до цього розтрощила міномет та склад боєприпасів ворога.
Указом Президента України номер сорок п'ять двадцять двадцять чотири від другого лютого двадцять четвертого року молодший сержант Борщаненко Данило Васильович нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Президент України Володимир Зеленський. Служу народу України.